Привітик! Сьогодні будемо робити прес і плоский животик. Лягаємо на спинку, ручки догори, обіймаємо ніжку, голову підіймаємо і міняємо сторону. Підіймаємо. Наша поясниця завжди притиснута до коврика. Робимо ще декілька повторювань. Один, два, три, чотири. Молодець. Тепер опускаємо ліву ногу і ручки витягуємо і міняємо ніжки. Раз, два, три, чотири. Працює все тіло. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Молодець. Ніжки до себе, сідаємо. З цього положення помаленьку опускаємось, ніжки в позицію Т, ручки і прес підтягуємо і пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Молодець, клас. Зараз ніжка опускається, права, ліва, права, поясниця притиснута, права, ліва, права, ліва. Молодець. Лягаємо повністю, ручки витягуємо, ніжки теж витягуємо. І з цієї позиції помаленьку до носочків. І назад ми лягаємо за округленою спинкою. Один, два, три, чотири. Затримайся. Молодець. Зараз будемо піднімати праву і ліву ногу і так само руки. Наше тіло під кутом. Тримаємо наш прес гарячим, бо ми займаємось недовго сьогодні, лише вправи на прес, але дуже інтенсивно. Тепер робимо нахили спинкою назад, носочки на себе.
Молодець, ще трішки. Дихай глибоко. Це допоможе тобі пройти до кінця з легкістю. Лягаємо на спинку і робимо ножнички від верху до низу, від верху і донизу. Поясниця притиснута, голова припіднята. І ножниці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей, останній раз зупинилися. Ніжки до себе і від себе. Ручки догори потягнули, потягнули все тіло. Опустили. Тепер ніжки до себе і випрямляємо. Робимо декілька підйомів. Ніжки до себе, повністю назад. Сідаємо. І з цієї позиції ніжки догори, ручки теж за голову і скручування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Молодець, це було сильно, ти крута. Я відчуваю прес і думаю, ти також. Лягаємо на бочок, зараз будемо потягуватись, оскільки не лише качання пресу є ефективним, а також розтяжка пресу і усіх м'язів. Це робить наш прес дуже красивим, гарним, витягнутим і додає рельєфу. Лягаємо на животик, в позу собака морда вверх, вниз. Робимо віджимання від підлоги на колінах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. Зараз з цієї позиції знову собака морда вверх. Затримуйся, потягнись, відчуй живіт. Лягаємо. І ручки назад, і також потягуємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять. І ручки назад. І витягуємо ніжки і ручки, тягнемо, тягнемо, тягнемо. З цієї позиції в позу дитини. Затримуємося, дихаємо рівно. Стаємо вчетверо, права рука догори і закручуємо під себе. Потягуємо наші лопатки, докручуємося руку до стегна, міняємо помаленьку сторону. Ліва рука догори, закручується під праву. І права закручується за стегно. Зараз стаємо на коліна. З цієї позиції прогинаємося назад, торкаємося ручками п'яток, це наша опора, і з цього положення максимально виштовхуємо наш живіт. Ручка права догори закручується, потягуємо всю верхню частину і міняємо сторону, потягуємо іншу частину. Раз, два, три, чотири. Молодець. Тепер ручки догори і потягнулись назад, потягнулись. Все. Молодець. Останні вправи. Скручування в бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець. Сядь собі в спокійну позицію, подихай глибоко. З цього положення сідай в позу лотоса. Ручка нахиляється в ліву сторону. Вертається в праву сторону. Ручки догори і до середини. Затримайся. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей. Па!